Хочу поділитися своїми думками, як кожен із нас може впливати на свою долю, як може її змінювати, ну, звичайно, в кращу сторону. Почну з того, що є такий вислів, який надзвичайно мені подобається, про те, що Господь Бог до кожного з нас звертається голосом любові. Якщо ж ми цього голосу любові не чуємо від нашого Творця, то він до нас звертається силою певних обставин. Тобто це якісь неприємні події в нашому житті, це, скажімо так, погіршення стосунків з рідними, з близькими, це якісь незначні проблеми із здоров'ям, ну, багато різноманітних варіантів, різноманітних випробувань. Якщо і в цьому варіанті до нас не доходить, ну, тоді Господь волає до нас стражданнями і дуже сильними випробуваннями. В першу чергу це йде через фізичні страждання, через хвороби. Чому Господь дає таких три етапи? Ну, в першу чергу Він дає для того, щоб людина нарешті усвідомила себе і зустрілася сама з собою, своїм вищим я, із своєю суттю, із своїм я єсмь. Як, на мою думку, це може відбуватися? Через такі от випробування, хоча це не треба зауважити, що це не єдиний шлях, тому що крім випробувань є і інші шляхи, ну, скажімо так, м'якші, лояльні, але це, скоріше всього, виняток з правила. Один із таких шляхів – це учень і вчитель, коли знаходиться духовний вчитель, який, скажімо, допомагає людині відкрити її свідомість і усвідомити своє вище я. Ну, по суті, зустрітися з Господом Богом в своїй душі. Друге – це через духовну групу. Ну, а третє, як я сказав, саме поширене – це через страждання. Ці шляхи відкриття людини і розкриття її свідомості, її сутності можуть йти паралельно, можуть йти послідовно, можуть йти одночасно. Тобто перший шлях – це вчитель, другий шлях – це духовна група, а третій, так як я сказав, це, напевно, 99% людей проходить по цьому шляху, це шлях страждань. І я думаю, що більшість із нас, ну, розуміє про те, що я говорю, тому що, скоріше всього, ми маємо власний досвід. Так от, наступає в житті кожної людини такий момент, коли через ці випробування, через те, що Господь Бог до нас намагається достукатися і пробудити нас від того летаргічного матеріального сну, від сну нашої лічності в матеріальному світі, в нашому его, пробудити до нашої душі, до нашого душевного я. Чому він це робить? Тому що, ну, це такий еволюційний шлях, наскільки я розумію. І от наступають такі певні моменти, моменти істини, коли людина підходить до відкриття цього шляху, підходить до цього духовного пробудження, і тоді, як правило, людина задає собі три питання. Перше питання – це хто я?
Друге питання – це що являє собою світ, в якому я живу, що це за світ, що це таке. А третє, яке ж моє місце в цьому світі? І від того, які відповіді на ці питання дає людина, а відповідно є певне, ну, якби пояснення, певний критерій, чи ця людина пробудилася від матеріального летаргічного сну своєї особистості і зустрілася сама з собою, своїм вищим я, чи вона все-таки знаходиться в стані пошуку. Тому що, умовно кажучи, всіх людей можна поділити на три категорії. Це ті, які нічого не шукають, яким нічого не цікаво. Другі люди – це ті, які в стані пошуку. І от якраз ці люди в стані пошуку задають собі це питання. І третя категорія – це ті, знаєте, щасливці, кому вже повезло, і які знайшли себе, і які вже нічого не шукають. Тому що все, що потрібно, вони віднайшли в собі, не в зовнішньому світі, а знайшли відповіді в собі у своєму внутрішньому світі, відкрили цей внутрішній свій світ, це внутрішнє я духовне. Відповідно, відповідь на ці три питання, так як я говорив, це ключові. І той, хто дав правильні відповіді, ну, по суті, це пробудилася людина, і вона вже стала однозначно стала на шлях духовного пробудження, на шлях духовного служіння. І тут дуже помічним являється нам Євангеліє і шлях Ісуса Христа. По суті, Він нам все це показав своїм власним життям. Там є всі підсказки про все те, що я говорю. Якщо це стосується окремо взятої людини, відповідно, це стосується і народів світу. Тобто у кожної людини є її шлях, є її доля, і, відповідно, є призначення, і є призначення в народів світу, зокрема в українського народу. Ну, якщо ми беремо окремо взяту людину, це, ну, якби аналогія мікро- і макрокосмосу. Мікрокосмос – це окрема людина, а народ – це якби макрокосмос. Ну, це так умовно можна теж порівняти. Так от, якщо ми говоримо, що окремо взята людина може знайти себе, віднайти себе, зустрітися зі своїм вищим я, ну, по суті, це духовне пробудження і віднайти свій шлях, своє місце в цьому світі. Ну, по суті, відповідь на три питання. Хто я? Ну, я знайшов ці відповіді. Це душа, наприклад. Що являє собою світ, в якому ми живемо? Це світ, створений Господом Богом, це творіння Творця, і все діє по його законам. І чим більше ми усвідомлюємо і відкриваємо собі ці закони, тим гармонічніше ми живемо з Господом і з оточуючим світом. А яке моє місце в цьому світі? Ну, відповідно, те місце, яке Господь тобі, скажімо, дав, це те, що має відкритися через твою місію, через твої таланти. В кожного це по-різному відбувається, але, на жаль, не всі люди, ну, скажімо, знаходять свою місію, своє покликання. Так само і не всі народи знаходять своє покликання. Якщо ми говоримо про український народ, то він на сьогоднішній день знаходиться в стані пробудженості.
І якраз оці великі випробування, які ми проходимо, це і є отой перший і основний шлях. Ну, можна так сказати, що пам'ятаєте, як я говорив, що людина пробуджується через індивідуальні страждання, а в даному випадку український народ пробуджується через народне страждання, тому що Господь чомусь дав нам таке оце велике випробування, цю війну. І ми, я думаю, вже всі чітко усвідомлюємо, що в нас зараз відбуваються такі моменти істини, моменти народного пробудження через народне страждання, тому що стільки страждань, скільки, <coughs> перепрошую, скільки страждань, скільки випало на долю українського народу, напевно, мало кому випало з народів світу. Так от, чому це все відбувається з українським народом? А з одною єдиною ціллю, щоб народ пробудився, усвідомив, хто він, що він великий народ з великим корінням, з великим минулим, щоб він усвідомив, що таке являється світ, в якому він живе, що це Боже творіння, і щоб він знайшов своє місце в цьому світі. А своє місце – це і є місія українського народу, це і є українська національна ідея, і в моєму розумінні це створити новітню модель соціально-політичного устрою, цивілізаційну, аналогів в якому світі немає. Чомусь Господь дав нам ці випробування українському народу, і це випробування не тільки цією страшною війною, яка зараз іде, а й попередніми століттями. І рідко який народ має подібний досвід, а скоріше всього і немає такого народу в світі, який пройшов століттями такі великі випробування. Значить, у Господа є бачення особливої місії українського народу. Я впевнений, що ця місія якраз і полягає в тому, що ми маємо створити нову унікальну модель соціально-політичного устрою шостого рівня, тому що зараз той устрій, в якому живе весь світ, і, зокрема, Україна, це п'ятий соціально-політичний устрій, він називається капіталістичний. Відповідно, я бачу, ну, якби такі ознаки, що цей устрій вже, ну, скажімо, завершується як історичний певний період, і має народитися новий соціально-політичний устрій, більш справедливий, більш духовний, більш досконалий, більш людяний. Ну, одним словом, краще у всьому, чим існуючий. І цей шостий соціально-політичний устрій має народитися в якійсь певній одній країні. І от таке враження, що Господь Бог такою країною і таким народом обрав нашу рідну неньку Україну. У нас навіть, скажімо, в назві нашої країни є оцей склад Ра, як світло, як Бог. Є багато інших ознак про те, що якраз українська національна ідея і місія України полягає в тому, щоб спочатку себе сотворити оцю шосту соціальну політичну модель, про яку я говорю, а потім оцим досвідом поділитися з народами світу. І таким чином за певний історичний період світ перейде в іншу соціально-політичну формацію, шосту Я думаю, що вона так само не остання, вона так само має певний свій відрізок життя, тільки Господь Бог знає, скільки це там 200 років, 500 років, 1000. А потім наступить сьома соціально-політична формація, тому що число 7 – це є число землі і це 7 спектрів світла. Ну, біле світло, ми знаємо, розкладається на 7 спектрів світових. І я думаю, що це теж певна ознака еволюційних періодів на землі. Але для чого нам говорити там про сьому соціально-політичну формацію, нам би дав Бог відкрити в собі цю шосту, і щоб українці це змогли збудувати. Я переконаний, що, ну, і переконаний, вірю, і сподіваюся, що в нас все це вийде.